Вітаю, шановні глядачі. Отже, ви дивитесь програму «В фокусі», про що писали, говорили про Україну, як писали, говорили про Україну журналісти, наші колеги з Європи і не тільки. Максим Сухенко, Марічка Падалка, бачите, з яким прекрасним настроєм Катерина Коберник і Антон Семиженко. Хоча в мене настрій, якщо чесно, не дуже. Останні заяви американських представників, ну, вже просто не вкладаються в голові. От що у нас заявив, що мене зачепило з заголовків і статей цього тижня, держсекретар Марк Рубіо: якщо протягом кількох днів не вдасться укласти угоду, Америка просто піде далі. От як хочете, так і розумійте.
Я намагаюся щось хороше знайти. Республіканці, які прихильники України, тиснуть на Трампа.
Слава Богу.
Нічого хорошого, у Трампа зуб на Зеленського, і це зайшло надто далеко.
Я теж спробую бути оптимістичним, як Марічка, і згадаю про текст щодо українського вчителя з Білої церкви, який намагається просвітити росіян щодо української історії.
Окей, але тепер повертаємось до питання, чи є Україна в фокусі, чи бачать вони, що відбувається? Тому що для нас ці останні тижні, коли в них щось вони кудись наближаються, вони стають для нас все більш кривавими і більш травматичними.
Чи писали про удари, так?
Так. І, на жаль, це стає приводом для багатьох численних текстів, що, зрештою, добре для нас, тому що вони не можуть це пропустити. І хотілося почати огляд з публікації New York Times, які поїхали в Суми. Редактор їхнього відділення Ендрю Кремер, який 20 десь років пропрацював у Москві, відповідно, там це трошки змінило його світогляд. Він тепер працює в Україні, і він бачить на свої очі, що таке Москва і що таке Росія. І він приїхав до Сум в понеділок, і текст починається з того, як люди ховаються від ударів шахеду. І це був подвійний удар. Спочатку прилетів один дрон, через якийсь час другий. І в публікації йдеться, що це стало типовою ситуацією для сумчан, що ось цей double tap, те, що є зброєю, і те, що є порушенням правил ведення війни, росіяни дуже активно це роблять. Ось, і цінним в тому матеріалі те, що вони, це з першої особи відбувається, вони туди доїхали, і там є...
Я хотів підкреслити, що для мене було важливо, що він не побоявся поїхати в Суми після всього того, що там відбувається.
Він не побоявся, та, і він був не сам, там є фотограф, зокрема, з ним був, де от просто крупним планом автівка, яка палає, яку намагаються загасити, тобто туди щось потрапило, легківка, і це от буквально з пари метрів знято. І добре, що публікують так. Погано, що, в принципі, існують такі приводи, і так закінчується тим, що місцеві, там багато хто приходить з квітами, з іграшками до місця, де вбило дітей, і це більшість тексту, а закінчується тим, що ми постійно в страху. Ми постійно, коли виходимо на вулицю, ми не знаємо, чим це закінчиться, і, відповідно, що Суми від Херсона зараз відрізняються не дуже сильно в цьому плані. І Economist підсумовує ось цю тактику росіян тим, що він використовує підзаголовок у тексті «дистанційні воєнні злочини». Коли от він описує те, що відбувається зараз в Україні, то вже очевидна характеристика цих подій. І сам заголовок інакший, що Росія продовжує посипати смертю українські міста. Йдеться про те, що росіяни не можуть нічого досягти на лінії фронту.
Більше того, ось днями було повідомлення про те, що біля Покровська наші відвоювали 15 квадратних кілометрів, і це, можливо, і більше, просто ще не все можна говорити. І відповідно, що там є певні успіхи наших, зокрема завдяки дроновим системам. А росіяни б'ють туди, де в нас захист гірший, зокрема через те, що ослабла американська підтримка, і намагаються засипати українські міста і ракетами, і дронами. І там цікавий момент про Херсон. Я раніше не знав цього, що за березень росіяни випустили по Херсонській області, по лівобережжю, по вільній частині, близько 7 тисяч дронів. А вони використовують це як пісочницю, як майданчик для того, щоб тестувати ці дрони, але не лише на цивільних, як вони, на жаль, роблять, а й просто наскільки це успішна модель. І там зображено момент, просто діалог між журналістом і українським військовим, який каже, по звуку відзначає, що ага, це, напевно, дешевий дрон, його наші ребом зіб'ють. І ось з цих 7 тисяч 6300 просто полетіли вниз через протидію нашої радіоустановок, так, ребів. І це показує рівень того, наскільки українці вдосконалилися в цьому плані.
Але хотілося б думати, що про ці удари писали не лише американці, що вони потрапили і інші закордонні медіа, в європейські, Катя.
Не лише американці, не лише.
Так, писали француз.
Давайте ще секунду, можна ще одну важливу річ хочу відмітити, подякувати колегам за оцей акцент, що це дистанційні військові злочини, які мають бути зафіксовані і за які комусь доведеться відповісти. Зараз у нас час сучасний, відзначити, хто звідки і що запускав, досить просто. Ми бачили по ситуації з Сумами, коли вирахували і вдарили, але має бути і юридична відповідальність. І дуже добре, що наші американські колеги на цьому наголошують. Це має бути задокументовано, покладено в папку, обов'язково пред'явлено.
Ну, насправді так, і про це писали і французи. Франс 24 зробили дуже великий матеріал. Багато в чому він дублює все, що ми розказували, читали до цього. Вони говорять про те, що не треба забувати, що скоро 9 травня, ми всі пам'ятаємо цю фанатичну любов росіян до побідоносних дат, що Путін захоче щось показати, що треба готуватися до наступу, який насправді вже триває російський, який почався кілька тижнів тому. І про те, що лінію фронту росіяни розтягують. Вони атакують і зараз коло Сум, де вони просунулися дещо, але вони будуть наступати також про те, що чекають і на Покровську, і на Запоріжжі. Тобто великих проривів немає, але ця лінія фронту, вона стає все більшою.
Не півдні, так.
І для українців, у яких у нас обмежені ресурси людські, тримати великі наступи великими територіями – це важко. Коли він локалізований, це простіше. І, власне, французи говорять про те, що Путін таким чином хоче показати ближче до 9 травня, і, в принципі, американців, які от-от втратять інтерес до нашої війни, як всім здається, що насправді зараз вони переможці абсолютні, вони наступають великим фронтом і не дуже, мабуть, налаштовані слухати умови, які, можливо, їм планує диктувати Трамп.
В той самий час британський The Guardian пише про те, що республіканці, ті, які не є трампістами, вони тиснуть на Трампа. Республіканські прихильники України в лавах республіканської партії Тому дуже так акцентують на тому, що удар по Сумах стався за 2 дні, здається, за 48 годин після того, як Віткофф злітав до Путіна, і вони поговорили нібито про мирне врегулювання. І, звісно, велика частина республіканської партії таку слабку позицію штатів у цих мирних перемовинах в лапках не підтримують. І знов-таки британці дають перелік тих злочинів, які були росіянами скоєні за останній тиждень. І, як і багато американських медіа, Guardian так само туди помістило фото і відео зафільмованого в Баптистській церкві в Сумах, те, що відбувалося під час богослужіння на Вербну неділю, коли влучила ракета поруч. І те, що от ми бачимо зараз цю картинку, ця церква виглядає точ-в-точ як американська. Якщо наші там православні церкви для них це щось інше, то це вони можуть себе з ними асоціювати, бо саме в такі приміщення зі схожим декором вони ходять щонеділі. І для них усвідомлювати, що те саме відбувається в Україні, мало би якимось чином на них вплинути сильніше, можливо, навіть ніж руйнування і загиблі, яких вони бачать, сподіваємось. Ну от, власне, на цьому робить акцент The Guardian.
Там якийсь американський президент завжди казав, знаєш, при мені такого би не було, так от, будь ласка, вже скільки сталося при ньому, і реакція абсолютно слабка. Тут я з трампістами, мабуть, вперше згоден.
Реакція, здається, нам це стає нецікаво, ми виходимо з цієї гри.
Так.
Так, власне, і про те, що стає нецікаво, цим користуються росіяни. Ну, тобто, стає нецікаво в тому числі, тому що Росія робить все для того, щоб ніяких успіхів не було, прогресу в перемовинах не було, і щоб Трампу стало нецікаво програвати в очах свого електорату. CNN написала великий матеріал, він також досить оглядовий. Він про те, що власне, Трамп сказав про те, що удар росіян по Сумах – це помилка, але здається, що росіяни не помиляються, і все йде абсолютно за їхнім планом. І матеріал про те, що йде багато зараз перемовин, літає перемовник Трампа Віткофф в Москву і говорить там з Кирилом Дмитрієвим. Є паралельний процес в Саудівській Аравії, де ми зустрічались з американцями. Є кілька цих процесів, але насправді, ну, справжня робота Путіна, вона йде зовсім не з дипломатичними столами, а на фронті, де він тисне, тисне, тисне і показує американцям, що всі перемовини вирішуються на фронті, а на фронті головний він. І, власне, про те, що Трамп вважає, там, намагається продати як нібито там незгоду з бажанням, ну, незгоду двох сторін закінчити війну, це насправді тактика Путіна. І це перегукується з іншою статтєю, дуже хорошою статтєю, яку написала Політіко. Це 7 речей, яких Трамп не розуміє про Путіна. Власне, чому виходить так добре маніпулювати?
Причому не тільки Путіна, а всією їхньою командою. Розказуй.
Так, це кілька речей. Перше, те, що там деякі речі дублюються, їх буде, мабуть, менше 7 в переказі, але, по-перше, будь-якому диктатору вигідна війна. Диктатури, вони будуються на війнах. По-перше, вони згуртовують народ проти зовнішнього ворога.
По-друге, диктаторам подобається мілітаризація. Диктатури гарно тримаються на суспільствах і в країнах, де розвинений військовий промисловий комплекс, тому що це і цементує і владу, і, в принципі, є така ідея, коли можна зовсім задушити всі свободи, наприклад, також само.
Да, нема права свобод, тому що ж.
Так, нема ні демократії, нічого, і все пояснюється тим, що це війна. Також про те, що будь-які зміни в Росії, вони будуть дуже згубними для Путіна, навіть хороші, особливо хороші. Якщо війна закінчиться і життя почне переходити на мирні рейки, люди почнуть трошки більше думати, не думати про те, що їх отут вб'ють ядерною ракетою, можливо, вони почнуть подумати про якісь промахи Путіна. Також люди можуть втратити соціальні дотації. Ну, тобто це ж жарти жартами, але Антон колись розказував, що росіяни отримують гробові і на них ходять на педикюр, манікюр і непогано живуть. Ці виплати тримають зараз цілі регіони. Це сотні тисяч вбитих росіян і поранених. І про що ще було? Про те, що Путіну не потрібна мир, якого добивається Трамп. Він сказав, що він доб'ється миру. Путіну треба перемога. Перемога не передбачена жодними перемовинами з Україною, відповідно, ці перемовини йому не цікаві. Ну, це десь головне.
Так. Відповідно, він імітуватиме те, що йому це потрібно, вводячи американців за ніс і отримуючи від них якісь поступки.
Але він навіть не дуже старається, якщо чесно.
Так.
Питання в тому, що це працює. Ми всі очікували, що колись Трамп зрозуміє, що його водять за нос і стукне кулаком, да, як він не обіцяв. А тепер ми чуємо мляве, оце те, що ти кажеш, та нам не цікаво, ми пішли.
Ми підемо. Ми підемо.
Куда?
А все від того, що люди не знають історію.
Угу. Дуже сильна <laughs> позиція, але дякую, Марічка, за такий гарний пас, бо якраз зараз час розповісти історію від New York Times про українського вчителя, історика. Його звати Віталій Дрібниця, 59 зараз, він мешкає в Білій Церкві, і він тривалий час викладав історію, а в 21-му році, коли він з причин стану здоров'я не зміг далі викладати, вийшла стаття Путіна, яку ми тоді ще всі відзначили, от величезний такий графоманський текст про те, що українців не існує.
І про те, що Ленін створив Україну.
Так.
Да.
Одна з тез, геніальний твір і в плані ненаукової фантастики. І цей пан Віталій прочитав його і зрозумів, що тут багато що є спростовувати, і оскільки росіянам пудрять голову таке багато років, то треба щось працювати. І відповідно, він почав, є такий сервіс чат-рулет, який ти обираєш рендомно співрозмовників, і він обирав росіян і намагався питати їх там, чий Крим, що ви думаєте про український народ, що таке місто Київ і чому його називають столицею всієї Росії. І вони відповідали, звичайно, все це вже повне пропаганди, так, а він це розвінчував.
Своїми ж
І він записував це на YouTube, і зараз це доволі популярний YouTube-канал на 500 000 фоловерів. Там моя мама теж дивиться. Це цікаво, це цікава просвітницька функція в цьому є, тому що те, як він розтлумачить, там є чимало нового і для нас.
Для багатьох.
От я хотів спитати, він у нас більше користується популярністю, це все ж таки росіян, які розуміють, що не все може так, як вони бачили собі.
От, власне, це часткова проблема, тому що, напевно, що він не отримає того, що хотів би. Він хотів щось просвітити в Росії, в російських мізках, але вони кажуть, що, господи, це інтернет, тут говорять і пишуть все, що завгодно, буває.
І включають РЕН-ТВ.
І тицять. <laughs> Ну так, напевно, та, або НТВ, що там у них є.
Він же ж російською з ними говорить.
Так, він говорить російською. До когось, очевидно, доходить. Напевно, що ті голоси ми менше чуємо в Росії, але чи їх багато – велике питання. А ось ми, журналісти, говорили чимало з українцями, які дивляться його, які слухають і кажуть, що там дійсно чимало нових подробиць, чимало класного, того, що хтось пересічний, особливо навчаються ще в радянській школі, могли не знати. І там є коментар Ярослава Грицака, одного з найбільш відомих у світі українських істориків, найбільш авторитетних в Україні. І він каже, що пан Віталій може вважати, що його робота зараз марна, але насправді ось цими всіма заявами, цією риторикою, цими дискусіями він допомагає кристалізувати українську націю і зрозуміти самих себе.
А скажи, наші колеги, які робили цей матеріал, вони зрозуміли, наскільки оця вся надута булька російської пропаганди псевдонаукова? Вони для себе цей висновок зробили?
Так, тому що там чимало йдеться про те, наскільки вигадані ці тези, якими послуговуються росіяни. І там йдеться про таке відчуття, що журналісти на нашому боці, тому що там ось всі ці тези, що заяви Путіна брехливі, і про те, що українці є нацистами.
Угу.
Ну, журналісти розуміють, що до чого. І так само журналісти «Economist» розуміють, що до чого, тому що там вийшов текст, який називається «Угода про припинення вогню в Україні вислизає з рук Трампа». Але суть її навіть не в цьому відомому і очевидному для всіх нас факті. Там є підзаголовок, де йдеться, що Трамп просто підіграє Росії, що він просто є корисним ідіотом. І це все іще більш очевидно, ніж...
Я перепрошую, це цитата була зараз?
Чи інтерпретація?
Це сукупне твердження з кількох абзаців.
Це інтерпретація.
Тому що там просто фраза, яку от складно перекласти однозначно.
Хорошо.
Там йдеться про те, що в Трампа для України таке враження є лише батіг. Тобто все, що робить Росія, мінімальні якісь речі, просто йде на контакт. Це вже величезне досягнення, і за це вже ось тримайте, а може санкції вам послабимо або ще щось зробимо.
Так.
А Україна за все, ось і Зеленський йому не подобається, і угода якась не така, і
Та Трампу
І області не хоче
мінерали.
багато що не подобається.
віддавати.
Йому погода іноді не
Так. Погода не
Так.
подобається.
подобається, так, це непогано.
І диктатура в Україні.
Так.
Пам'ятаєте це відео, коли він нещодавно йшов на літак під дощем і не вважав за потрібне за собою
Угу.
От я хотів сказати,
забрати парасольку?
Ну, те саме станеться з нашою угодою про мир, так?
так, от я те саме хотів сказати, от він так нашу угоду про мир, здається, так само з нею поводиться. Дивіться, йде собі людина, ну, мабуть, хороший парасоль у нього, да, дощик, може ще знадобиться, але тим не менше логіка. Да? Як тільки стало нецікаво,
Але це приклад, як за 10 секунд зрозуміти дуже багато про людину. Чи варто мати з нею справу?
Да, я ж кажу, що це приклад.
А це не те відео, до речі.
Ні, це він зайшов. А в тому відео, яке ми хотіли показати, ви можете глянути в YouTube, він я просто зрозумів, що не пролазить двері і кинув. Кинув і пішов. І якісь люди побігли його шукати. Оця позиція «нецікаво, кинув і пішов», мені здається, Трампа все більше і більше характеризує.
Ну і заради справедливості зробимо апдейт до статті The Economist, що напередодні меморандум про бажання підписати угоду, не сама угода, таки була підписана між Україною і Росією, Україною і Штатами.
Да, меморандум вже підписаний. Але в мене таке враження, що на цьому все може зупинитися. В принципі, для Трампа і його заяв цього вже достатньо.
І от, до речі, коли я говорила, що Трампу не подобається, що у нас диктатура, не знаю, просто мене це тоді дуже тригернуло. Ну, просто коли ти дивишся на Україну і Росію, говориш, а в Україні диктатура, ну, хочеться, ну, вже все можна було сказати, але хоч не це. А на Economist вийшла стаття, що влада в Україні монополізується. Не дуже приємна для нас стаття, вона, скажімо так, не дуже категорична. Відзначають те, що в Україні ситуація, коли монополізація влади є такою, ну, нормальною і навіть необхідною в якихось речах. Говорять про те, що Україна нарощує там військові свої потужності, ми намагаємося не залежати від інших держав, але, як часто буває під час війни, влада починає монополізуватися в руках влади, зменшується вага і сила інших інституцій. Кілька журналістів говорять про те, що нам треба бути уважними і дивитися, куди це буде заходити, тому що, ну, замість того, щоб іноді реагувати на зауваження журналістів і просто боротися з причиною там порушень, скоріше зляться, тригеряться на журналістів на те, навіщо вони так говорять під час війни. От. І також журналісти Economist відзначають, що насправді люди в Україні зараз самі розуміють, що багато критикувати владу не можна, тому що після того, як розкритикував Зеленського Трамп, ну вже всі розуміють, що вже enough, досить, як кажуть американці, але тим не менш, основна теза – треба дуже спостерігати за тим, що відбувається, щоб не вийшло, що там ми будемо рухатися кудись в бік нашого ворога, і щоб це ми справді там
Щоб не було спокуси цією довірою і розумінням, що критикувати багато не варто, тому що важка ситуація, щоб цим не скористалися.
навіть близькості. Але мовчати так, і мовчати зовсім також може бути згубним. Десь так.
Ні, єдине питання, чи знають колеги про те, що у нас є військовий стан, який передбачає згортання частину свобод, зокрема, там свобода слова обмежена, аби не зашкодити.
Ну, вони знають, тому що вони про це і говорять, про те, що, в принципі,
Ну, тобто, що це частина процесу природнього, але стежити, звичайно, треба.
так, вони про це говорять, але вони говорять про те, що просто в якийсь момент, щоб це не повернули кудись не туди.
Ну і на тлі цієї статті дуже хороший контраст, якщо говорити про статтю, яка вийшла на CNN, стаття про злу мавку. Багато хто може знати, хто така зла мавка, тому що ця зла мавка веде телеграм-канал, який має там майже 10 тисяч підписників. Це дівчина, яка перебуває на може і не дівчина, до речі.
Це спільнота ціла.
Це спільнота, так.
які перебувають на окупованих територіях і які ведуть там інформаційний спротив. Вони поспілкувалися з CNN, і, власне, стаття починається з того, чому вони там залишаються. Але вони кажуть про те, що усвідомити, що таке зло може перемогти, ми досі не можемо. Тобто люди на четвертий рік чи там кінець третього року окупації не можуть прийняти те, що окупація вічна, що не можна звільнити ці території, тому вони там, власне, залишаються, ведуть інформаційний спротив, іноді креативно, іноді це просто інформація, що де відбувається, кого куди намагаються затягнути, спростування якихось фейків і міфів. І вони, хоча це дуже небезпечно на окупованих територіях, враховуючи, що це телеграм-канал, який можна відстежувати російським спецслужбам набагато легше, ніж інші месенджери, вони цим займаються. Тому, якщо хочете підтримати, «Зла мавка», телеграм-канал, підпишіться і стежте теж. Я думаю, що їм в будь-якому разі буде приємно.
Знаєш, я сьогодні редагувала текст якраз про сім'ю, яка виїхала з окупації через 3 роки, ну от буквально недавно, в лютому. І там є абсолютно ця фраза, ми брали їх пряму мову, і вони говорять про те, що ми не могли до кінця повірити, от ми 3 роки там жили, і ми були впевнені, що нас деокупують, ну що так не може бути. Ти буквально процитувала от фразу живих людей, які виїхали. Виїхали, врешті-решт, тому що вони не взяли паспорти, вони не голосували на референдумі, вони взагалі не взаємодіяли з владою, що дуже важко зараз. Зараз примусили брати паспорти, буквально до 20 квітня це треба зробити. Це прифронтове місто на Запоріжжі. І вони говорили, що до останнього тримались, ловили зв'язок, спілкувалися з людьми на своїми родичами на території України. Зараз ці люди в Запоріжжі навчаються в українських закладах і говорять про те, що справді багато людей міняється не на кращу сторону. Страх, голод, люди голодували, помирали від голоду. Ми цього не знаємо. Це не просто боротьба за ідеологію, це часто це боротьба за те, що у них не було що їсти, люди вмирали. Але все одно знаходяться люди, які там, ну, є, чекають, і для них це дуже важливо. Про них справді дуже важливо не забувати.
Так, інформація, поширення її важливо, тому що, от, наприклад, я напередодні на одній конференції почула цифру про кримських дітей. Пам'ятаєте, що не завжди існувала програма вступу за програмою «Крим», коли ти спочатку сюди приїздиш, а потім вже там ідеш в центри, довчаєш українську мову і здаєш екзамени. Це певна квота. Так ось, якщо в нас всі ці роки окупації в районі 500 дітей вступало, то, наприклад, минулого року вступило лише 53 дитини. Хоча я вважаю, що це аж 53 дитини, враховуючи, що ці діти, ну да, 11 років пережили в окупації, але далі вступають.
Скільки треба пройти було?
Але
Ну, у нас буде ще один текст ще про дітей на окупованих територіях. Так от там є людина, яка народилася вже там, ну, дитину там в 2000 році, здається, народилася ця людина, і фактично вона все життя прожила вже в окупованому, тобто підлітком і там, і все. І все одно ці люди говорять, що навіть ті, хто народились там, вони все одно до цього часу у них є спільноти, вони приїздять в Україну і вступають в українські вузи. Це є. Ну, ми про це просто мало говоримо.
ну, от є гарний приклад хлопця з Луганська, який 18 років зміг звідти виїхати, Іван Саранча. Він став такою впізнаваним вже підлітком, який поспілкувавшись в інтернеті з хлопцями з Дніпра, зрозумів, що з ними відбулося, тому що батьки його були проросійські, що його окупували, і шукав шляхи, коли у 18 років він зможе потрапити на вільну Україну, і приїхав сюди, вже розмовляючи українською мовою.
Давайте так чекаємо всіх, молодь особливо. І ну, це справді неможливо повірити, що зло може триматися так довго, і не віримо, що воно триматиметься ще стільки. Тим не менше, нас можна подивитися, нас можна коментувати. Де?
Ютуб канал ТСН Тиждень. Друзі, залишайте свої коментарі, вподобайки, лайки, підписки, все як справжні користувачі Ютуб. І дякуємо, що нас дивитесь.
Тримайтеся.